Розділ 17. Шок для Едгара. Діти спали добре цієї ночі. Тімі жодного разу не загарчав, тож вони були певні, що все спокійно. Вранці гарно поснідали. Консервований язик, персики, хліб з маслом, з патокою, імбирний лимонад. Боюся, це останній імбирний лимонад, з жалем сказав Джуліан. Маю визнати, це чудовий напій, що до будь-якої їжі пасує. Так смачно я ще ніколи не снідала, вигукнула Енн. На острові Кирін харчування прекрасне. Цікаво, а як у стиків? Не хвилюйся за них, зауважив Дік. Гадаю, вони обчистили буфет тітки Фенні і взяли все найкраще. Тварюки! Лайнулася Джорджа, блискаючи очима. Мені це й на думку не спало. Вони могли просто пограбувати наш дім і багато чого забрати. Либонь, так і сталося, спохмурнів Джуліан. І я про це чомусь не подумав. Буде жахливо, Джорджо, якщо твоя мама повернеться недужа і слабка та виявить, що половина її речей зникла. Лишенько, зітхнула Енн. Джорджо, це ж просто жах. А вже ж, мовила Джорджа, дихаючи важким духом. Стики на все здатні. Якщо їм вистачило нахабства припливти на наш острів і жити тут, то вистачить нахабства пограбувати дім моєї мами. Хотілося б довідатись, що там коїться. Вони могли перевезти човном чимало добра, зауважив Джуліан. Якщо вони справді доправили сюди крадене, то мали б десь його сховати. Гадаю, у підземеллі.
Можна походити довкіллям і пошукати, але так, щоб стики нас не бачили, запропонував Дік. А тож, ходімо зараз, вирішив Джуліан, і Джорджа його підтримала, яка завжди любила братися за справу негайно. А ти, Енн, вимиєш посуд і прибереш у печері, гаразд? Енн не знала, що й робити. І з усіма хотілося піти, і знову кортіло погратися в мій дім. Вона дуже любила давати всьому лад, застеляти ліжка, прибирати печеру. Подумавши, вона все ж погодилася залишитися, поки друзі підуть на вивідки. Отже, друзі вилізли на гору по мотузці, а Тімоті залишився з Енн. Боялися, що він може загавкати. Енн прив'язала його, і він тихенько скиглив, але галасу не здіймав. Вивідувачі полягали на вершині кручі і почали спостерігати за руїнами замку. Спершу там не було нікого. Аж ось з'явилися троє стиків, які спершу вилізли з підземелля. Здавалося, вони щиро раділи сонячному світлу. І це ж не дивно, адже в підземеллі справді було й холодно, й темно. Усі троє стояли й озиралися. Смердюк, підібгавши хвоста, тримався біля пані Стик. Мабуть, видивляються, де корови, вівці й коні, яких вони чули вночі у підземеллі, сказав Дік Джуліанові. Стики пару хвилин побалакали, а тоді рушили до берега навпроти розбитого судна. А Едгар пішов до кімнати в замку, де діти планували ночувати і де впала стеля. Я піду на зирці за батьками, прошепотів Джуліан друзям. А ви дивіться, що робитиме Едгар. Ховаючись за кущами, Джуліан крадькома супроводжував стиків. А Джорджа й Дік обачно, тихо спустилися з кручі до замку посеред острова. Вони чули, як свистів Едгар. Замковим подвір'ям бігав Смердюк.
Ось Едгар вийшов зі зруйнованої кімнати, несучи стос подушок, які, ймовірно, зберігалися там. Джорджа почервоніла від люті і міцно стиснула Дікові руку. «Найкращі мамині подушки!» – прошепотіла вона. «Тварюки!» Дік теж розлютився. Було зрозуміло, що стики, покидаючи Кирін котедж, прихопили все, що трапило підруч. Він підняв грудку землі, старанно намірився і шпурнув її. Грудка влучила між Едгаром і Смердюком і розлетілася на порох. Едгар впустив подушки. Перелякано глянув угору, либонь подумав, що це щось із неба впало. Джорджа теж узяла грудку, намірилася і підкинула її ще вище. Грудка розсипалася над Смердюком, і він вискнув та дременув до входу в підземелля. Едгар роззявив рота, подивився в небо, потім озирнувся навкруги. Що це діється? Дік почекав, коли він повернеться спиною, і шпурнув більшу грудку. Вона теж розвалилася і осипалася на сторопілого Едгара. Тут Дік дуже схоже замукав, як корова від болю. І Едгар прикипів до місця, мліючи від страху. Знову корови! То де ж вони? Дік замукав знову. Тоді Едгар несамовито загорлав і прожогом кинувся навтьоки у підземелля. Він зник там з пронизливим виттям, полишивши подушки на землі. «Мерщій!» – гукнув Дік, зірвавшись на рівні ноги. Принаймні кілька хвилин його не буде. Надто він перестрашився. Хапаємо подушки і несемо сюди. Не розумію, чому стики мають ними користуватися в тому підземеллі.
Друзі майнули у двір, схопили подушки і хутко повернулися у свій сховок. Дік кинув погляд у бік кімнати, з якої Едгар виніс подушки. А що як прокрастися туди і подивитися, що іще вони приховали? Хто їм дозволив користуватися чимось, що їм не належить?
Продовження буде.